Землі з юридичними особами та очікується збільшення в зв'язку з встановленням коефіцієнту індексації 1,12. Враховуючи ці фактори, пропонуємо збільшити планові показники на 4 мільйони 400 тисяч гривень. Також пропонується збільшити планові показники по акцизному податку з вироблених підакцизних товарів 25 тисяч гривень, по акцизному податку з ввезених на митну територію України підакцизних товарів 100 тисяч гривень, податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, сплаченої фізичними особами, які власниками об'єктів нежитлової нерухомості, плюс 50 тисяч гривень за рахунок сплачених боргів минулих років. Податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, сплаченої юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, плюс 30 тисяч гривень, також сплачені борги минулих років. Орендна плата з фізичних осіб – збільшення на 32 тисячі гривень, укладений новий договір оренди. Земельний податок з юридичних осіб плюс 41 тисяча 500 гривень збільшення в зв'язку з встановленням коефіцієнтів індексації нормативно-грошової оцінки землі. По іншим надходженням збільшення на 6 тисяч 500 гривень. На звітну дату не виконується та по прогнозу до кінця 2025 року очікується невиконання плану по платі за надання інших адміністративних послуг та адміністративного збору за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Тому необхідно переглянути планові показники по цим неподатковим надходженням в бік зменшення. А саме зменшити планове призначення по оплаті за надання інших адміністративних послуг на 385 тисяч гривень. Це зменшилась кількість отримувачів адмінпослуг. Зменшується адміністративний збор за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень на 90 тисяч, також за рахунок зменшення звернень. Також збільшується міському бюджету субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 270 тисяч 130 гривень. За рахунок цього ми вносимо зміни до видаткової частини бюджету. А саме, за рахунок уточнення доходної частини бюджету збільшуємо загальний фонд бюджету виконавчому комітету Кілійської міської ради на 3 мільйони 790 тисяч гривень, яке буде спрямовано на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства КП «Світло» 500 тисяч гривень, на забезпечення функціонування підприємств, установ і організацій, що виробляють, виконують та надають житлово-комунальні послуги КП «Житловий сервіс» 50 тисяч гривень, на організацію благоустрою населених пунктів «Добробут Кілія» 500 тисяч гривень, КНП «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» 190 тисяч гривень на медикаменти, КП Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню в сумі 1 мільйон гривень, в тому числі стимулюючі виплати працівникам 500 тисяч гривень, медикаменти 250 тисяч гривень, інші поточні видатки 250 тисяч гривень. Утримання та розвиток автомобільних дорог та дорожньої інфраструктури виділяємо 1 мільйон 200 тисяч гривень на поточний ремонт. Інші заходи громадського порядку та безпеки в сумі 180 тисяч на поточний ремонт та встановлення системи відеоспостереження, цільова програма протидії злочинності та посилення громадської безпеки. На організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради 170 тисяч гривень для придбання техніки, кондиціонеру і комп'ютеру. Відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради виділяємо 2 мільйона 180 тисяч гривень. З них на надання дошкільної освіти «Сонечко» на заробітну плату 100 тисяч гривень, на надання на продукти харчування по закладам загальної середньої освіти 300 тисяч гривень, на надання загальної 130 тисяч гривень на поточний ремонт підлоги та поточні видатки закладу номер 2, на поточні видатки для підготовки до опалювального сезону по закладам загальної середньої освіти 1 мільйон 650 тисяч гривень. Фінансовому управлінню Кілійської міської ради 300 тисяч гривень для передачі субвенції до державного бюджету, 300 тисяч гривень на міську цільову програму сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, Сил територіальної оборони Збройних сил України та інших збройних формувань на 24-25 роки. Управління соціального захисту населення Кілійської міської ради для комунальної установи Центр надання соціальних послуг 60 тисяч гривень на поточні видатки. За рахунок уточнення доходної частини бюджету збільшуються видатки спеціального фонду за головними розпорядниками коштів. Виконавчому комітету Кілійської міської ради 270 тисяч гривень, для багатопрофільної лікарні 240 тисяч гривень, в тому числі 160 тисяч для придбання енергоефективного холодильника, 80 тисяч на коригування кошторисної документації та проведення експертизи по капітальному ремонту покрівлі консультативного діагностичного поліклінічного відділення. На 30 тисяч гривень на ремонт покрівлі спортивної зали Дмитрівської закладу загальносередньої освіти. Зміни пропонуються до видаткової частини за рахунок перерозподілу в межах головного розпорядника коштів. Це стосується Переброска по проекту Ведерс Превент з функції 8110 на 7720, сума 4 мільйони 589 тисяч 852 гривни. Також пропонуються зміни по відділу освіти та молодіжної політики. Направляють 200 тисяч з вугілля на поточний ремонт закладу «Топольок» та 5999 гривень на матеріали. Також, а?
200? 200?
Що?
200 тисяч.
Значить, 500 тисяч, 500 тисяч на «Топольок».
Просто 200.
Да. За рахунок збільшення міжбюджетних трансфертів ми збільшуємо відділу освіти на 270 тисяч 130 гривень. Це для центрів, для інклюзивно-ресурсних центрів. Враховуючи ці пропозиції, вносяться зміни до попереднього проекту рішення, і доходна частина бюджету буде становити 315 мільйонів 294 тисячі 644 гривні, видаткова частина бюджету 339 мільйонів 837 тисяч 757 гривень. Дякую за увагу. Всі зміни, які ми пропонуємо на затвердження та погодження комісії.
Да, шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання з поправками?
І винесення на сесію.
Да. Хто за поправки голосує? Хто за, проти, утримались, дякую.
Поправку.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесії в цілому? Хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання – це про встановлення ставок та пільг сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. І пропонується встановити на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області ставки зі сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком 1. Хочу зазначити, що ставки земельного податку ми не піднімаємо, вони будуть на рівні 2024 року. І відповідно до додатку 2 пільги для фізичних та юридичних осіб зі сплати земельного податку на території Кілійської міської ради, Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області згідно з додатком 2. Відповідно до додатку 2 ми надаємо пільги тільки Земельні ділянки військових формувань, утворених відповідно до законів України, Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Хто за?
Ставки не ростуть, а ціна росте, так що все одно треба заплатити.
Вирішили питання. Наступне про встановлення ставок і пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Так, відповідно до протокольного доручення пленарного засідання 58-ї чергової сесії Кілійської міської ради відділом економічного розвитку, торгівлі та інвестиційної діяльності підготовлено проект рішення Кілійської міської ради відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Відповідно до зазначеного проекту рішення пропонується встановити на території Кілійської міської територіальної громади ставки податку на нерухоме майно відповідно до додатку 1 та встановити на території Кілійської міської територіальної громади пільги для фізичних та юридичних осіб відповідно до додатку 2 та встановити елементи податку на нерухоме майно. Відповідно до висновків та рекомендацій постійної комісії Кілійської міської ради з питань соціально-економічної та регуляторної політики відділом було направлено повторно проект регуляторного акту, опубліковано та внесені поправки, враховуючи рекомендації та пропозиції Державної регуляторної служби України. Також від рішенням виконавчого комітету від 29 травня даний проект рішення був схвалений. Також до цього проекту рішення пропонуються правки. Поправки до зазначеного проекту рішення. Так, листом Південного міжобласного територіальним відділу.
Це поправки?
Да, поправки.
Давайте за основу.
Давайте за основу. Голосуємо за основу даний проект рішення.
Так.
Хто за, проти, утримався. За основу прийнято. Будь ласка.
Так, тепер поправка. Листом Південного міжобласного територіальним відділенням Антимонопольного комітету України від 27.05.25 року було повідомлено, що додаток 1 до проекту рішення Кілійської міської ради встановлюються ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки для юридичних та фізичних осіб без зазначення, до якої категорії відносяться фізичні особи-підприємці, вбачаючи в цьому порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Згідно з приписами та вимогами законодавства про захист економічної конкуренції, суб'єкти господарювання, що діють на одному товарному ринку, повинні знаходитися в рівних конкурентних умовах. На виконання резолюції міського голови, враховуючи рекомендації Антимонопольного комітету України, були внесені зміни у додаток 1 до проекту рішення Кілійської міської ради та віднесено фізичних осіб підприємців до юридичних осіб та повторно направлена до антимонопольного.
Можна я поясню?
Угу.
А пам'ятаєте, ми на постійній комісії розглядали пропозиції Державної регуляторної служби. І Державна регуляторна служба сказала нам про те, що в графі, де написано юридичні фізичні особи-підприємці, уберіть фізичні особи-підприємці. Ми надсилаємо в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет каже, поставте назад фізичні особи-підприємці, тому що ви ставите в привілегіроване становище юридичні особи, тому доповніть цю графу юридичними особами. То ця поправка стосується саме цього, щоб повернути назад юридичні графі.
Ну, тоді ми приїжджали на комісію, щоб це убрати.
Да. Да, убрати, а зараз ми ставимо поправку.
Зрозуміло. Хто за
Ось і все.
Голосуйте за поправку.
те, щоб проголосувати за поправку? Хто за, проти, утрималися, дякую. Хто за те, щоб винести дане питання в цілому на розгляд сесії? За, проти, утрималися, дякую.
Солидарности между собой нету, трактуют законодательство по-разному, а мы как тут бумаги гоняем.
Наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
Процедура.
Так, до відповідного проекту рішення пропонується встановити на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області наступні місцеві податки і збори. Першим додатком ставки єдиного податку та його елементи, ставки туристичного збору відповідно до додатку 2, ставки збору за місця та паркування транспортних засобів та його елементи. Ставки не збільшуються і пропонуються на рівні минулого діючого регуляторного акту.
Дякую. У кого питання будуть? Немає. Виносимо дане питання на розгляд сесії, голосуємо. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2838 про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік.
Доброго дня всім. У зв'язку з виробничою необхідністю необхідні внутрішні зміни в структурі та штатному розписі комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня на 2025 рік. А саме, з 1 червня 2025 року додатково вводяться такі штатні одиниці. Одна ставка заступника медичного директора, виробнича необхідність у посаді для забезпечення повноцінної медичної роботи з питань контролю правильності і повноти внесення медичної інформації. Одна ставка адміністратора для постійної контактної роботи з провайдерами медичних електронних програм. 0,5 ставки інженера з метрології. Вимога для проходження перевірки відповідності клініко-діагностичної лабораторії критеріям оцінювання вимірювальних можливостей та встановлення її технічної компетентності. Також скорочуються вакантні посади, 1,75 ставки водіїв санітарного транспорту. Загальна кількість штатних посад становить 336 одиниць. Враховуючи вище зазначене, пропонується погодити даний проект Рішення та винести його на розгляд сесії.
Загальна кількість не змінилася?
Змінилось. Було 335 25, стало 336.
На 0,5.
Я правильно розумію, що вводиться ставка з одного напрямку діяльності?
Так, в адміністративну частину і на 5 ставки інженера з
Просто питання в тому, що відділ освіти підняв питання щодо додаткових ставок, враховуючи те, що кожен фахівець відділу освіти веде від 8 до 12 напрямків. І було відмовлено. А наразі що змінилося з бюджетом громади?
Ми не виділяємо кошти під ці ставки. Це НСЗУ.
Кошти НСЗУ по договорам.
Ми погоджуємо.
Це не з нашого бюджету?
Ми не
Ні, ні.
А,
затверджуємо, ми
Ми погоджуємо.
Я думаю, що це з нашого бюджету.
погоджуємо. Ні.
Ні, ні.
Так, питань немає. Я вибачаю. Я думаю, що це.
Они будут думать, как выгребать потом с этими деньгами НСЗУ просто.
Да. Тому що у нас така кількість напрямів, воно все додається, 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 і вже люди просто розриваються.
Ні, у нас минулі рази у нас було скорочення, може пам'ятаєте, на 4 одиниці, а зараз на даний час вводиться 0,5 ставки, да, додатково, якщо по факту.
Просто розриваються.
І вони
Зміна в
І
скорочують.
0,5. Там убрали, там добавили.
фінансування у нас іде відповідно до договорів НСЗУ.
Ні, ну тоді що це державні кошти, якщо ми місцевий бюджет? Хто за те, що винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Всі за. Так, йдемо далі. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року номер 2741 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами.
Внесення змін до фінансового плану на 2025 рік виникло у зв'язку з виділенням коштів з місцевого бюджету та збільшенням дохідної та витратної частини фінансового плану на суму 550 тисяч гривень. Дохідна частина збільшується на суму 550 тисяч гривень. Дані кошти будуть направлені на поточні видатки. Витратна частина фінансового плану пояснюється збільшенням видатків на заробітну плату та нарахування заробітну плату. Збільшення витрат на предмети, матеріали, обладнання та інвентар у зв'язку з придбанням паливно-мастильних матеріалів по забезпеченню перевезень ургентних бригад та надання екстреної хірургічної та невідкладної медичної допомоги. Збільшення витрат на продукти харчування у зв'язку з придбанням продуктів харчування. Збільшення витрат на оплату послуг, крім комунальних, у зв'язку з оплатою послуг з ремонту медичного та лабораторного обладнання. На підставі клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради, враховуючи погодження зазначеного звіту в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Прошу голосувати за, проти, підтримати. Дякую.
Дякую.
Про перепрофілювання зміну типу Кілійської ЗСО номер 1 Кілійської міської ради, зміна найменування та затвердження статуту в новій редакції. Я з самого початку зроблю такий більш розширену доповідь, інша буде у нас фактично ідентична, тільки буде стосуватися різних закладів освіти. З 1 вересня 2027 року у нас починається останній етап реформування нової української школи, а саме починають функціонувати академічні ліцеї, які формуються наразі по всій Україні. Всі інші заклади освіти, які не будуть відповідати вимогам щодо академічного ліцею, будуть функціонувати на рівні гімназії або на інших рівнях повної загальної середньої освіти. Розглянувши питання щодо прогнозованої чисельності академічних ліцеїв, ми дійшли висновку, є рішення сесії міської ради, що це у нас три академічних ліцеї, які ми пропонували. Кілійська третя школа тоді це була, Кілійський опорний номер 4, Шевченківський номер 2 опорний. Але у жовтні місяці у нас з'явився наказ Міністерства освіти під назвою «Концептуальні засади профільної школи», і там вже змінено, тобто повернуто знов-таки до вимоги щодо не менше як 300 здобувачів освіти у академічному ліцеї. Відповідно до цих вимог, то у нас може бути академічний ліцей, і наразі певні зміни розглядаються в Верховній Раді України щодо внесення змін до закону про повну загальну середню освіту, може бути тільки на території однієї з шкіл. Прогнозовано і логістично це Кілійський ліцей. Ми внесли зміни до статуту, а інші заклади освіти у нас будуть гімназії. Що таке гімназія? Гімназія, вона функціонує і надає освітні послуги на початковому рівні, тобто перший, четвертий клас, і на базовому рівні повної загальної середньої освіти. Це 5-9 клас. У складі академічного ліцею не може функціонувати за будь